Тру-ту-ту, супер призив. Призив башні 15 штук. Призив стихій зелений. На нього я чекав, бо зелених немає. 25 штук. І того астральний призив. В загальному на 7 тисяч. Так, перше. Потягнули сезонку. Ну, як все. Перший блін комом. Другий блін. Туда же. Третій блін. Туда же. Тянем по 5. Четвертий. Фігня. Зразу легендарка. Перша легендарка. Паразит до противника. Добре, як там була система? Раз, два, три. Перша легендарка, ну то. Раз, два, три. Квестовий. Добре. Він у нас є. Зразу раз, два, три. Головне, щоб то не була легендарка остання. Так, кого нам, кого нам, кого нам треба? Нам треба когось в синього. Будемо зразу палити все в синіх. Троєчки, троєчки. Так, закріплений герой. І все, Сабріна є. Макс, добре. Перерождаємо. І звільняється місто. Місто наше забите всяким хламом. Погнали зразу до того, що нам треба. Фу. Почнемо зверху. Башня. І раз. І два. Гунар вже не актуальний навіть в турнірі троєчок.
Ну, башня підводить. Гунар в турнірі троєчок колись був актуальний, коли в нього всі вбивались. Зараз з новими вони настільки наносять урона, що не актуально. Раз. Яд. Яд вже нікому не треба. Мавпа. Мепін. Урона цілям. Палить. І недуги не можна зняти. Так, добре. І того раз, два, три. У мене в конюшні вроді 21 місце, так що ще можемо потягнути башню 6 раз. Вален ерунда. Ганджау ерунда. Річард ерунда. Ерунда, ну, башня, що нічого не дасть. Ну, 15 з башні, один хлам. Не актуально. Так. Суперстихії. Тянемо. Так, 22 героя. Треба запам'ятати. Зразу синього. Кега недавно витягнув, так що треба скоренько прокачати, бо то, що нафармив з Атлантиди, воно щось не хоче. Так, отець Тук і Сташак. Треба йти до п'ятерок. Річарда царя палим. Так, отак. Цього зразу ок, закріплені. Добре. Кех, блін, я зайшов в закріплені і все збилось. Так. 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 Добре, що там у нас до п'ятерок? П'ятерки, п'ятерки. Закріплені. Зразу фіолетову закріпимо і заблокуємо. І так. Основна страва суперстихія. І погнали. Йона.
Зелена. Ах, тих зелених вже багато. Сундук суперстихій. Емблема варвара не актуальна. Роша, ну, два евентових, то вже щось. Фаєс. Є старий. Є довго. Бронт. Інструктор бонусним рантом, тут просто жесть. Так, 11% здоров'я хіл. Хіл і союзників. 41% союзників. Ну, буде на квест якийсь. Хісан, щось не йде. Знов бонусний інструктор. Бонусний інструктор то лажа. Хлопці. Бонусний інструктор то повна шляпа. Інструктора палим, коня палим, то палим, паза. Цих двох лишаємо. Давай так. 5 було. Раз, два, три, блін, ну. Дай мені бонусом щось мажорне. Фіана. Ерунда. Бівульф є. Так, четверок я буду мати. І 5. На четверки. Бонус емблеми ерунда. Астрал потім. І раз, два, три. І так. Сім, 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 сім суперстихії. Давай якусь модну. Є. Є. Тройка. Так, то що? Це і ближайші вороги. Ну, такое собі. Той пес в мене є. І є. І так, нічого толкового. Зелені четверки хіба підуть на Суперстихією для проходження. Так, кега, все-таки кега. Раз, два, три. І Вульф є. Все лишаємо, Фіону, Роша. Зараз лишаємо. Тігрика лишаємо, Віллів. Є. Як добре, що то ізбране. Що можна палити не боячись. Невже одна всього лиш легендарка? І раз, Роша ще раз. Два. Наша міні-інструктор бонусний. Фіона. І Ольф пішли по кругу, чи що? Ну, точно по кругу. Пу-пу-пу. Паралізує ціль на 4 ходи. Ну таке, то що бистрий. То вже добре. На війну навіть піде. Так, що у нас там? Що у нас там? Простеньких. Раз. Два. Юлій, то добре, давай якусь одиничку. Є, супер. І того у нас 7. До 21 можна тягнути. Останній. Суперстихійка, давай. Ерунда по кругу йде. Ерунда. Франц, ще раз. Медведиця, ерунда вже хер знає яка. Так, то щось. Біовульф, все по кругу. Ну, Фіону давай. Заєць, то добре. Ще один заєць. До сім'ї. То супер. Так, що ми зробимо? Ми потягнемо фігню і зайдемо, закріпимо. І того ми маємо 16. Добре. Давайте так, все вниз, ну. Так. Ні, навпаки, треба спалити хлам. Бабка прокачана, кех. Раз, два, три, чотири, п'ять. Медвідя лишив. Один екземпляр палим, один екземпляр Палив. Добре. І того. Йдемо на сам низ. Що ми маємо? Блін. Кех. Що ти тут робиш? Як ти мені мішаєш? І того. Хлам, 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 хлам. Так. Тебе ми закріпляємо. Одна є. Рошу закріпляємо. Є. Зарел закріпляємо. Є. Тигрика закріпляємо. Є. О, Вільяма закріпляємо. Є. Йону закріпляємо. Є. Кого я ще там видів? О, заяць. І заяць закріпляємо. Є. БГ. Нікого Франца. Ніякої Франци нема. Так, дві четверки адекватних. Заяць і той слизень. Добре. Так. Остався у нас астральчик. Невже. Так. Давай почнемо не з тебе. З фіолетового, він самий агресивний. Беліт раз. Кедмен легендарка є. Отут я розумію бонус. Фух. 321 яда. Плюс 20% атаки стихій. Ну, адекватно. 20% атаки стихій для природи це супер. Є. Даба фігня. 3. 4. Так. Дві легендарки, то вже добре. То фух, що ти? Чувствую себе магнатом. Скількох? 15 плюс 25, то є 40 плюс 5. 45 призивів дві легендарки. То є супер. Так, де ти моя легендарочка? Легендарочка. Весь Хлам, весь хлам. Я колись буду палити. Обана, закріпляємо. Давайте зразу, щоб вона не була дитиною серед них. Не поняв. Ми її хламом спалимо. Так, то є, то вже закріплено. Кедмен нафіг, старичок. Добре, погнали. Пум-пум-пум-пум. Суперстихія, оказується, адекватні. А, я мусору не тянув. Раз, два, три. На двоєчки не дуже. Ліпше би на одинички пішло. І раз. Пес. Галімий пес. Вален. Фігня неадекватний. Пес. Ну тоді валена давай. Ні. Виліт. Хлам. Хлам, хлам, хлам. Головорези ні. О, на одинички закінчили. Так. Точно, ти ж не фартовий, треба на фіолетового. І два. Ти вже був, але маєм, що маєм. Якщо в суперстихіях. І яд. Ой, щось я чую, останніх 5 взагалі не зайде. Ой, як тут зробимо до фолу. Не, на одиничці треба кінчити. Елфі. І того, і того. Ого. Давай, останній шанс. Де кнопка від розрабів спалити весь хлам? Так, що там було до гоблінів? О, гоблінів, фіолетовий і зелений. І так. <clears throat> Тру-ту-ту. Давай ще тебе потягнемо. Давай. Жовту п'ятерочку.
Кольца то є добре. І 15 емблем. Ідеально. І так. Нема, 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 нема. Другий раз так не повезло. Нема, нема. О. Супер. 20 емблем. Ідеально. Так, 160 ще ні. 180. Жух. Так, давай є. Емблеми мага зайшли. І. Супер, супер. Пух. Ні. Так, фіолетовий ти не дуже. Давай з тою старою відьмою. Раз. Два, ну дай. Фігня, все. Хлам. Вовка. Щось нове, але неадекватне. Як отець Тук піднімає хламовий уровень. Так. І того, що ми маємо? Маємо Флорену з адекватних і Сарену. Ну і, я б сказав, зайця. Заєць дає защиту. А, де той був? Де той був? Де той був? А, вона дає атаку. Нормально. Всю решту хлам. Так, давайте. Так, що у нас? Альфріка клас. Фіговий клас. Хто у нас класа мага? Локі маг. Сітка талантів. О. Блін, офігеть. Нема металу. Зато в мене є запасики на 100 років вперед. І Локі, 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 я на тебе натягнув емблем мага. Ту-ту-ту-ту, на фулах Локі.
Офігенний перс. Є. Кожна усилявка дасть бонус. Ну. Тепер треба прокачати Джека. І щоб були зайці в компанії. Ну, не знаю. Все. Під дракона прийдеться покачати. Прийдеться. Бо бабка дерево, що там. Ну, не стягують. Мінус 20 атаки прийдеться покачати. І того, і того. І того я натягнув. Може, на бонусик скоро. 7, 45, 20, 65 призивів. І лишилось 14 до бонусу. А, відьма ти в мене є. Ту-ту-ту-ту. Навіть не знаю, кого тут брати. То ще не ясно. Добре. Пізня година. Ще так пізно ніколи не записував відосик, але прийшлось. Фух, нехай вам щастить ліпше. А я йду. Йду, йду, йду проходити башню.